І так, всім привіт-привіт, привіт-привіт. Ну що, знайшлися мені вчора гриби, думаю, маю можливість пройти в ліс, тому треба з цим не зволікати. Ішов по дорозі, думаю, зайду в таку от посадочку невеличку. І от, дивіться, які, глянь, красені мене зустрічають. Та ти що? Ну це вже чудовий розмір. Один. Так. А це який красень. Два. Так, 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 прямуємо. Так, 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 де це ще бачив? А вот. Ой, боже, сьогодні такий вітер, до речі. Диви, який третій. Три. Чотири. Ой, які красиві. А, тут ще диви п'ятий. Цього я не бачив. А бачу оцього ще. Шість. Так, зараз на них чекає фотосесія. І забираємо таких красенів. Оце я нормально зайшов. Перспективно. Надію, що сьогодні... А, от ще диви. Надіюсь. Ото сказав надіюсь, ото і знайшов ще одного. Супер. <laughs> Дякую тобі. Боже, що направив мене сюди. О, такі от шикарні гриби. Перспективна зона. Перспективний початок. Чудово. Тут тут люди сік пропускають. Подивися понад таким, е, понад такими заплавами. Нічого нема. Нічого страшного. Десь то вони там мають бути, не скрізь вони все-таки ростуть. О, може вон скільки натекло тут соку. Повна баклага. Хазяїн не забирає. Ну. І там ще одна. Так, а ми прямуємо в ту сторону. Подивимося, що там. Так, тут такий вітер задуває, не знаю, як його можу тут знімати. І от мій перший трофей. Ну, як трофей? Все-таки це перший грибок на сьогодні, тому він буде рахуватися як трофей. Перший грибок в новому місті. Оп. Відкриваємо. Диви який. М? Давай сюди. Іди сюди. Закриваємо. І от такий от грибаріус. Диви який.
Давайте так, на зеленому цьому фоні. Он як він переливається, такий красень. Супер! О! Шукаємо ще. Вже щось є. І це вже чудово. Так, так, так. Буквально от так, також в цьому місці. Тільки з іншої сторони диви. От одненький. Тільки вони ще пішли в ріст. Так, а цей хто? От диви, бачите гриба? Ну як, тепер може й бачите. Ого! Ого, а, ні, тут їх два просто. Їх парочка росте. Да, таких молодих, інтересних. І тут ще одненький. Чудово, тому що в мене є. Оце я тільки що зірвав. От вам показував. І от такі от красені. Зараз вони йдуть на фотосесію для Фейсбуку. А потім прямують до мене в пакет. Чудовий початок грибалки. Такий, скажімо так, перспективний. Чудово. Так, це ось мої. Але отак от ходиш, ходиш, то нічого нема, то вони якось такою пачкою. Ніби все обдивився, потім дивишся. Хоп, а ще один такий от красень отут от стоїть. Тю. Ніби все так обдивлюєшся, обдивлюєшся, щоб все зняти одним роликом. А вони хоп. І ще десь. Ну вони добре маскуються, ніби от дивіться, який величезний, да? Красавчик. Але отак от під цими листками, вони прям під листом, чуть-чуть тільки вони визирають. Будемо брати. Поки гриби йдуть, ми будемо їх брати. О, які красені. Супер. Так, наступні. Що це в нас тут за гриб? Ой. Його, мабуть, хтось збив. Ну явно, що не сьогодні, тому що він такий вже е, ніби підсушений. Але все рівно. Зараз ногу. Оп. Ну щось можна з нього забрати? Ну це заберу. Чого ж, чого ж його викидати, правильно? Так, тут такої маси немає, але от цей точно хороший. Диви, який сидить. Оп. Забираємо. Чого ж не брати? Нормальні гриби. Все, прямуємо далі. Так, от на самому краю, диви, що я помітив. А де всі грибники? Я не розумію. Так, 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 давай обійдемо, це вже відео буде чуть довше, ніж я собі планував, тому що замітив декілька штук. Ой, як декілька штук, шість чи сім. Починаємо із цих красенів. Диви.
Парочка. Є? Є. Так. Йдемо, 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 йдемо. Диви, який заховався. А в тебе шапка видає, тебе ось. А, ось ще одна маленька, ну цей буде сидіти, я цього брати не буду. Цей маленький нехай сидить. Так, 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 так. Оцей от. Цього будемо брати. Диви. Ще. Оцей от. Біля нього сусід. Та ти подиви який. Ой, ну це прям вообще красавчик. Наступненький. Диви який. А де всі грибники? Тут ніби людей чимало. І так от біля дороги ніхто нічого не бачить. Чи не хочуть бачити. А давай цього. О, такий он виглядає. Але вже цей чуть-чуть підсушений. Так, в сторону. Диви який. М? Красень який. І біля нього сусід. Є сусід, так? І тут от такі, диви. Оп. Оп. Я не рахував, але думаю, тут скільки тих штук є. Зараз я їх всіх зірву і побачимо, що з цього вийшло. Але перед цим для, для них буде невелика фотосесія, бо такого красення потрібно реально сфотографувати. Так. Так, і того от вийшло от стільки штук з цієї маленької локації, там два на два. Опа, диви які грибки тут знаходились. Ну, тут точно більше десятка. Молоденькі, свіженькі, смачненькі, да? Диви який. Це он який красень. А це хіба не красень? Всі гарнючі. Шукаємо ще. Продовжуємо. От, будь ласка, ви бачите, йде дорога при дорозі. Це ще вона і камера віддаляє. Купа людей, то на велику катаються, але ніхто їх не шукає, а вони тут ростуть. Це вже чуть-чуть підсушений. Підсушений, але добрий. Чуть-чуть отут з однієї сторони, що напроти сонця стояла, да? Кладемо. І подивіться. Оп. Є. Є. Іди сюди. Диви який. Ой, це, по-моєму, здається, такий от прям середній шикарний розмір. О! Диви, біля нього сусід.
Це таки витягнутий. Є. І це є. Оце тільки що помітив. От вони отак от ростуть тут. Диви. Реально, якщо, як показує практика, бачиш одного, а біля нього ще шукай, бо вони прям в листі. Бачиш одного, а там ще якась, якась компанія невелика сидить. Забираємо. Так. Ну цей малий хай сидить. Правильно, нащо нам того малого, якщо у нас є, нехай сидить. А цей такий вже підсушений. Навіть не знаю, чи брати. Підсушений. Заберемо, поки там побачимо в кінці, що воно буде. Диви які. Я ж кажу, оці всі компанії грибів. О! Побачив одного, а потім ще знаходиться. Чудово. Продовжуємо наші пошуки. Ну що тут можна сказати? Все кручусь на цьому п'ятаку. От бачите, рюкзак, він далеко, я там то по одну сторону, то там то по іншу, диви. Показав, а тут ще знаходяться. Оп. Ось такий грибок, так. Де я тут ще побачив? Кладу біля рюкзака, нехай лежить. Де, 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 де. А, от він. Диви як. От ти його поміть. З висоти так взагалі майже непомітно. О, тут у нього хороший розмір. Є. Зараз я його там дочищу. Так, кладемо сюди. І прямуємо десь в цю сторону. Де я тут бачив? Як бачив? Та, а тепер, тепер не побачиш. Тю. Хм, а де вони? А де гриби? А де гриби? А от, дивіться, при самій дорозі. От дорога, а от вони. Вони ростуть. Ну, це хороший. І нікому до них, я кажу, діла нема. А ще плюс, я тут бачу маленькі. Вони взагалі такі маленькі, що ну, немає сенсу їх забирати. Ну, дивіться. Цей маленький будемо рахувати чи ні? Ні, ну це ще таки можна взяти. Молоденький, свіженький, ні. Це такий ще хороший грибок. Таки можна брати. Так, прикриваємо. Ну, де ще взагалі маленькі-маленькі десь були. Ну, вже не хочу займати. Та ти подиви, тепер їх і не видно. То бачив, а тепер не бачу. Ну той Бог з ним, повірте на слово, що тут ще маленьких три десь бачив в цьому районі. Вже не будемо займати ефірний час, а продовжимо далі пошуки. Шикарно. Як то кажуть, проходиш грибне місце і грибів нема. Вже хожу, хожу, шукаю. Я вже навіть радий таким от шпінгалетом. Подивіться, який. Оп! Ну це точно прямо такий, диви який.
Хм. Ті такі більш широкі, а цей он такий коні- конічної форми. Ля, який красавчик. Раді і такому. Йдемо далі. Понад дорогою так дивлюсь. Може, ще щось знайду. Побачимо. Так, вже масовості грибів нема. Ой, нема. Це хто? Бачиш, диви, як він впав цей. О, я цього навіть і не помітив, тільки коли камерою класнув. Реально цього не бачив. Він так уже похилився сам, що то впав. От іще, помітив я оцього красунчика. Чуть-чуть уже він підсох. Чуть-чуть, отак от чутно, що він такий сухенький. Але непогано. Також отут, от, от. Біля верб знайшов. Так що не тільки там в осиках, тополях, а й у вербах вони зустрічаються. Так, небагато, але є гриби, так що не сидіть вдома. Го в ліс. І я погнав далі. Так, поставив рюкзак, тому що ще знайшов невелику партію грибів. Так, отут. Але ці вже засихають, я вже помічаю, що вони реально так швидко починають засихати гриби. Скільки тут у нас? Чотири дня пробуло сонце, а він уже отут от такий сухенький. Ну, поки буду брати, потім буде видно. Так, де тут ще були? Де вони були? Хто б мені показав? Та йоли-пали. Ну, ще десь пара стояла. А, вот. А, то, а, вот. Оці ще не помітив, диви. Малий, але вже весь сухий. Все, я це залишаю. Оцього навіть чіпати не буду, цей також сухий. І цей підсушений. І от тут пара підсушених. Оце такі темненькі. Це якийсь інший підвид зморшкових. Не знаю, що воно такі. Так, а де я тут ще знайшов? Так, рюкзак поставив. Так, де? От хто б мені зараз підказав, де ті гриби? А, от, ну це хороший. Так, оп, цей забираємо. Два грибки. Так, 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 так. Це вже також чуть-чуть підсушений, ну ще можна брати. Три грибки. От, ще такий красень один. Забираємо. Чотири. Ну це такі маленькі, свіженькі, прям краса, краса. Так, покладемо, щоб вони не заважали. Тут уже більші, але диви які. Ці вже прям такий свіжак. Ось вони ідеальні. Отакі от прям взагалі шикарні. Так. І ще один. Бос. Бос, грибос. Оп. Оп.
Диви який. А, то ще не один. Так, кладемо ще, тільки що помітив гриба. Я реально його не бачив. Ну і цього будемо брати. О, такий. Також хороший. Хороший зморшковий, так? Шапинка така. Супер. Зараз почистимо і в торбу. Чудово. Це отак, от для прикладу просто покажу. Подивіться, ці сірі, мабуть, якийсь інший вид. Бачите, вони вже сухі. Тобто вони вже, скажімо так, мабуть, давним-давно. У них був вихід, і вони якось так швидко пропали. От, ще говорю от про це. Бачите? От вона сидить така сиренька. Це може ці вже позасихали. А ні, це просто вони сухі. Так що я думаю, що гриби десь на цьому місці вже, можливо, десь тиждень є. Просто тільки молоденькі, вони в хорошому стані. А ці вже попропадали. Ще десь я ніби бачив. Ой, воно тут все зливається з цим. Вже загубив. Ладно, шукаємо ще. Так. І ось що в мене вийшло. Тільки, кажу, тільки зайшов в ліс. Подивіться, який розмір. Ого! І він свіжий-свіжий. Такий по відчуттях прям ух, такий весістий. Дивіться, які чудові грибки. Тільки зайшов в посадочку. Перспективно. Зморшки вже пішли на повну, я так думаю. Йдемо далі. Це надає наснаги. Поки ніс оцих красунчиків, ото з-під того дерева, диви, ніби все обходив і подивився. А ні, одного пропустив, якось не попав в кадр. Але все рівно його треба показати, диви який. Він ніби в цьому павук. Іди. Диви який. Та ти що? Оце грибаунд. Такий прям зараз. О-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Які вони в цій посадці великі. Ну, це шикарно. Так, от додаємо до цих. І от буквально при вході в ліс отаке мені знаходиться. Супер! Ви бачите, що робиться з цієї посадки, не можна просто вийти. Диви, отут грибок. Але я так і буду залишати. От вони тільки-тільки виходять. Диви, один. Тут. Другий. Ось. Третій.
Четвертий. Ну, цього, в принципі, можна взяти. Диви. Далі. Такий маленький п'ятий і шостий. Хоча, в принципі, після тих, які я тільки що знайшов, то ці... А, тут ще он, там, там ще маленькі. Які я знайшов, то ці гриби я залишу. Буду на вихідних, заїду в цю посадку. Якщо їх ніхто не забере, а якщо забере, то й нехай якась людям буде також, що то залишимо. Ну, такого. А, ще он маленький, диви є. От які тільки вони почали тут вихід. От іменно в цій посадці почали тільки свій вихід. Там я знайшов ото таких великих, яких в попередньому відео показував. Ну, а тут от ростуть о, така от малеча. Нехай росте. Прямуємо далі. Ех, красива місцина. Ще вода тут тримається, там от люди сік пропускають. Але вітер просто капець. Хоч би на голову нічого не впало, ніяка паленяка. Оце труба. Вітер сьогодні добрий. Березовий лісок самий красивий. Не знаю кому як, а мені береза прям дуже подобається як дерево. Саме гарне дерево для мене. Зараз проходжу просто його. Думаю, так отам от є осики, подивлюсь. Там осики і тополі. Подивлюся ще там. Будуть грибки чи не будуть. Побачимо. Якщо що буде, зрозуміло. Все я покажу. Але вітер такий, що це трындець. Ну то що можна сказати, що гриби, вони ростуть якимись такими партіями. Ти зайшов в місце, якщо вони є, там можна п'ять, шість, сім їх знайти. І виключно тільки в осикових цих. Осика і там, можливо, там з елементами тополі. І не в кожному осичнику є гриби. От я вже зараз хожу. Ну, блін, ну десь півгодини. Ну, може, трошки менше. І нічого не зустрічається. Подивіться, так само. Осики, тополі. Нормально, типа, сонце сюди потрапляє. Але грибів нема. Ну, нічого. Хм. Просто вони не скрізь. Не так, що ти зайшов і все ріжеш, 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 гриби, гриби, гриби. Знайшов місцину, набрав грибів. Далі знову ходиш, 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 і їх нема. Ну нічого. Пошукаємо ще.
Так, ходив, ходив. Ну тепер радий і отакому екземпляру. Хоч один, молоденький. Ну я дуже радий. Бо вже півгодини без грибів, а півгодини без грибів вже, може, я кажу, ломка початися, правильно? <laughs> Якщо вони є, типу ти їх знаходив, а потім не знаходиш. Та й таке. Супер! Є. Продовжимо далі. Так, ходив, ходив. Ну тепер радий і отакому екземпляру. Хоч один, молоденький. Ну я дуже радий. Бо вже півгодини без грибів, а півгодини без грибів вже, може, я кажу, ломка початися, правильно? <laughs> Якщо вони є, типу ти їх знаходив, а потім не знаходиш. Та й таке. Супер! Є. Продовжимо далі. Так. І знову. Тепер якось вони почали рости. Поодинокі такі грибки. Немає груп, щоб там один, два, три, п'ять. Ось такі от екземпляри. І вже такий суховатий. Але тим не менше приємно. От. Зуму у мене немає, щоб вам показати поближче. Ну, як є. Забираємо цього красення. Супер. Ну що, прийшов час ланчтайму. У мене отакий от обід. Такий от смажена куриця в паніровці. Все, всім смачного, хто буде їсти. Я зараз підкріплюсь і з новими силами знову пошуки за грибами. Ой, що значить наїдена людина? Вже все по пузу похлопати, да? І йдемо далі. Пообідав. Де я тут гриба бачив? Вже десь бачив. А от. Оцього малого я залишаю, нехай сидить такий підкопчений. А нам треба такий посвітліший. Диви який. Що значить поїв? Увага плюс. О! Ще от один такий красень. Один, але він тут не один. Так. Кладемо сюди. Хто у нас тут? Що у нас тут за перці? А тут у нас два перця.
Так, ти йди сюди. Такий. І такий. Зараз ми їм ноги почистимо. І це ще не все. Ходи сюди. Диви, як росте. Так як здаля, ти ніби його і не помітиш. Диви. Десь там, типу, десь є гриб. А зблизька отут він. Оп. Оп. Прикриваємо. І такий балдежний, молодий. Він реально молодий, він тільки, мабуть, виріс. Не сухий ніякий. Просто шикарнючий гриб. Чудово. І отак у нас чотири штучки після обіду. Чотири грибки. Бомба. Ну що, друзі, будемо на сьогодні вже і закінчувати в такій чудовій, прекрасній локації. Отут, як кажуть, сики, все воно тут шикарне, купа листу, купа всього. І отакий в мене вийшов результат. Все ви бачили, майже я все показував. Багато сьогодні зустрічалось маленьких, які якраз залишились поза кадром. Сенсу їх показувати немає. Але результатом я дуже задоволений. Сьогодні у нас яке друге чи третє? Чи можливо третє? Яке? Друге? Забув вже, яке сьогодні квітня. Але от такий от чудовий результат. Ну що ж, на цьому я кажу, бажаю вам щастя, здоров'я, бережіть себе, бережіть природу і матимете от такі от чудові результати. Всім па-па-па-па. Бувайте здорові!